Бракує землі не для життя, для останнього прихистку. Сумська алея слави майже переповнена. Тут покоїться більше 30 бійців, які загинули в зоні АТО. На центральному кладовищі додатково для поховання наразі виокремили останню ділянку на 10 місць. Опісля ж, якщо будуть ще загиблі воїни, їх планують ховати вже на Баранівці. На центральному кладовищі з кожним новим похованням виникає все більше проблем. Підземні комунікації та близькість розташування могил, як наслідок захаращення. Відтак виділили землю трохи поодаль, місць 10.
Будет начат еще один ряд, он должен стать последним в этом комплексе. Далее дело будет за упорядочением и приданием мемориальности этому комплексу. Тут должны поработать специалисты, архитекторы, дизайнеры, и уже такие разговоры, обсуждения идут в этих кругах.
До слова, тут уже давно не ховають, за винятком зарезервованих ділянок. Кладовище законсервоване, як і Баранівське. Але на останньому все ж знайшли місця на 60 поховань поруч із братньою могилою воїнів Великої Вітчизняної. У майбутньому планують поставити щось, що нагадувало про подвиги сучасних героїв. Сумчан же така перспектива не радує.
Ну, я проти. Ну, тому що там дуже далеко і, ну, не так у центрі.
Та ну куда, мама, це куда? Ні, только тут надо.
На Барановку кто поедет? Ну, я так думаю.
Та й ховати бійців вони більше не хочуть.
Я думаю, що вже закінчиться наша війна і вже не понадобиться Барановка.
Юлія Марковська, Олександр Гордус. На часі новини.